Перший раз у перший клас вінницькі школи поповнились майже п'ятьма тисячами першокласників. Діти вчитимуться, дякуючи нашим захисникам. Нагадаю, формат навчання у кожній школі визначали окремо, і кожен із батьків приймав рішення, як вчитиметься його дитина – офлайн чи дистанційно. Головною умовою навчання у школах є облаштоване укриття. Нині таким забезпечені тридцять із сорока чотирьох шкіл. У перший день навчального року, День знань, дітей та освітян привітав мер Вінниці Сергій Моргунов. Побажав сил і натхнення у новому навчальному році.
Для цього згуртувалася вся громада. Вінницькі педагоги допоможуть адаптуватися також учням з інших регіонів. Батьки без сумніву підтримають своїх школяриків. Разом у нас все вийде. Наші діти талановиті і цілеспрямовані. У них має бути успішне майбутнє. Бажаю усім сили і натхнення на новий навчальний рік. І нехай якнайшвидше у наших школах пройде святковий урок, присвячений перемозі. Все буде Україна!
Різнобарв'я не лише ароматів, а й кольорів. Свіжозрізані квіти та цеглинка оазису вже за півгодини перетворяться на фантастичні букети.
Тепер береш ось ці біленькі. У нас працюють дві ручки.
Ці маленькі флористи – підопічні центру «Я Маріуполь», а квіткові композиції – частина їхньої адаптації до нового міста, яке прихистило родини з багатостраждального прифронтового регіону. Будинок маленької Олександри рашисти стерли на порох.
Дуже тягне додому, але у нас нема нічого. Все згоріло, все, всього нас лишили.
Мама Саші каже, доня з дитинства купається в квітах.
Свій двір дуже багато квітів було.
Аби діти швидше адаптувалися до нового міста, відволіктись від страхіть, які їм довелось пережити, квіткова терапія допоможе.
Вони вивчають, як називаються квіточки, так, вивчають їх, їхню назву. Вони працюють, розвивають моторику ручок.
Насолоджуються процесом не лише маленькі принцеси. Ваня підійшов до формування букета зі знанням справи.
Астра, троянди, е, гербера, ну, і гладіолус. І сухоцвіт.
У свої десять років хлопчина вже визначився, кому і як часто потрібно дарувати квіти.
Мати і вчительці. Буду дарувати, ну, один раз дівчаткам в неділю.
Та, схоже, дівчатка іншої думки.
Кожен день.
Майстер-клас з флористики – це лише частина проекту, який у Вінниці запустили волонтери.
Це місцева ініціатива громадських організацій військово-польовий арт, благодійного фонду об'єднання волонтерів Вінниччини і е, разом з громадською організацією «Берегиня» і центром «Я Маріуполь». Тобто таким чином, <clears throat> значить, ми проводимо роботу для <clears throat> діток, які є з родин В П О.
Владислав каже, таку арт-терапію проводять ще з дві тисячі сімнадцятого року. Першими флористами були дітки, батьки яких були в АТО.
Дуже позитивно впливає взагалі на стан, на психічний стан і навіть на настрій дітей. Тобто вони швидше адаптуються, вони тут через ці заходи вони вживаються в цю атмосферу і не відчувають, тобто все уходить на їх спогади і ті емоції, вони уходять на задній план.
Маленькі флористи тішаться своїми букетами, більшість робили їх вперше. Фантастичні композиції сьогодні дарують тим, хто навчатиме їх впродовж навчального року та ненькам.
Вже скоро цей дрон стане розвідником. Він також знищуватиме ворожі техніку та піхоту. Це розумний коптер дешевший за іноземні та малопомітний.
Він може виконувати бойові завдання з точністю до сімдесяти сантиметрів, доставляти грузи. Да? Тобто він може просто летати в повній радіотиші, тобто його неможливо засікти по радіоканалу, посадити.
Вінницький дрон може піднімати до трьох кілограмів вибухівки і скидати її на голови окупантів.
Навантаження воно обмежує по інерції, по дальності використання, по, по всім таким штукам. Можна його зробити більше, але тоді він виходить значно дорожчий. То краще його робити от в такому форм-факторі, цього достатньо буде, щоб знищити танк або все, що завгодно.
Дрон вже пройшов попереднє випробування розробників. Скоро його протестують і в бойових умовах. Та Андрій не боїться за долю свого творіння.
Якщо його навіть заглушать йому в останнє, що він знає, це джі пі ес, то він зможе повертатись просто використовуючи магнітне поле Землі.
Довжина маршрута двісті п'ятдесят три метри.
Так, підняв ножки, розставив красунчик.
З напругою все нормально.
Унікальним є програмне забезпечення. Дроном можна керувати за допомогою смартфону.
І ось так виглядає додаток. Так виглядає побудований маршрут. Маршрут можна ввести, вибрати на карті вручну або ввести координати і відправити. Тобто нажимаємо відправку, вводимо параметри, нажимаємо старт. Після чого, коли дрон буде готовий, якщо в нього все нормально, він, він зразу відправляється, піднімає шасі і летить виконувати завдання.
Ще одна перевага – автономність. Досить лише задати координати, і він сам атакує ворога.
Деякі люди кажуть, от, наприклад, я пілот безпілотник.
І це вже звучить якось не так. От наша концепція – це сто відсотків без пілота.
У цього дрона є молодший брат-розвідник. Якщо коптерів у арсеналі З С У буде більше, зможуть ефективніше нищити ворога.
Це рой дронів. І це декілька, це два компонента із цього рою. В ці дрони зможуть спілкуватися між собою, великим, великою кількістю прилітати на позиції і там виконувати бойові завдання. Ми до цього йдемо. Це на, на, станом на зараз ці дрони, о, цей, цей, вони вже можуть виконувати завдання.
Ударні дрони та дрони-розвідники – одна з основних потреб наших військових. Якщо запустити їх масове виробництво, пришвидшимо перемогу. Тож розробники очікують на допомогу держави.
Не служив, бо комісували, але щойно почалася війна, записався у добровольчий батальйон. Роман – власник енергетичної компанії. Зараз зі зброєю у руках тренується на полігоні. Вчиться найважливішому – стріляти та захищатися.
І рано чи пізно всім прийдеться взяти зброю до рук і захищати свою країну. Я хочу, щоб мої діти жили в безпечній, мирній, чудовій, незалежній країні.
Батальйони підпорядковуються теробороні. У кожному взводі до півсотні добровольців. Ці чоловіки щотижня на навчаннях опановують домедичну допомогу, розмінування та стрільбу.
Бої можуть бути тут або для боротьби з Д Р Г. Ми маємо ефективно, фахово захищати наших мешканців, нашу громаду, наше місто. Переважна більшість людей прагнуть захищати свій дім, прагнуть захищати своє місто, але не знають як, не вміють цього робити. Саме добровольчі формування дозволяють е, надбати оці навички, е, якийсь досвід.
Одне з найскладніших завдань – помітити вибухівку та попередити про неї побратимів.
Не на коліно. Не на коліно. На коліно не ставай. Ти коліном можеш стати на міну якусь.
Вони постійно вдосконалюють навички бою у містах, адже заприсяглися захищати мирних від ворога.
Робота Д Ф Т Г на місцях є щодо захисту повноцінного надання сприяння е, місцевого населення, е, мирних жителів і як мінімум для того, щоб якомога більше вберегти життів е, нашим громадянам.
Серед них айтішники, бізнесмени, вчителі та інженери. Розмінуванню, тактиці бою і снайперській справі цих чоловіків навчають військові. Тренування важливі і серйозні, адже усі ми повинні вміти захищати Україну.
ВінСмарт запрошує на безкоштовні заняття. Записати дітей у гуртки можна з першого по п'ятнадцяте вересня. Центр підліткових клубів за місцем проживання пропонує заняття з раннього розвитку до школярик, можливість вивчення польської та англійської мови, а також гуртки з малювання, авіамоделювання, футболу та лего-конструювання. Одним із цікавих напрямків є технічна і творча майстерні. Заняття можуть відвідувати діти від трьох до п'ятнадцяти років. Для зручності батьки можуть обрати найближчий центр до своєї домівки, аби дітям було комфортніше відвідувати гуртки.
Подорож у минуле. Гідеса Олена знайомить вінничан з життям видатного хірурга Миколи Пирогова. Розповідає про його геніальні новації у сфері медицини, як от анатомічний атлас.
Як оперувати, щоб зробити це бездоганно, щоб провести операцію якісно. Ось Пирогов створив такий особливий анатомічний атлас, за допомогою якого сьогодні навчаються робити операції і хірурги двадцять першого століття.
Не оминає увагою і винахід, який прославив хірурга на увесь світ – наркоз.
Проведення самого хірургічного втручання від якоїсь проблеми, але люди не відчували при цьому дискомфорт і страшенний біль. Наркоз позбавив цих страждань людей. І саме головне, що це почали використовувати дуже широко на фронті.
Та екскурсію перериває повітряна тривога. Тож про враження діток розпитуємо в укритті.
Мені дуже цікаво, мені подобається. Мені теж.
Історія хірурга настільки захопила маленьких вінничан, що ті навіть визначились з майбутнім фахом.
Я б хотів стати медбратом або настоящим лікарем, або хірургом.
двадцять діток, які цього разу відвідали музей Пирогова, перебувають на обліку у службі у справах дітей. Для них вже четвертий рік поспіль у рамках проєкту «Культурний простір» організовують тематичні екскурсії.
Ми залучаємо до участі в таких заходах не лише дітей, але й їх батьків для того, щоб підняти виховний потенціал, допомогти їм побачити щось інше, ніж те, що вони звикли бачити навколо себе.
А ще традиційно напередодні першого вересня хлопчикам і дівчаткам роздали подарунки.
Від міської влади щорічно діти в складних життєвих обставинах до Дня знань отримують е, все те, що буде їм необхідно під час навчального року. В цьому році ми вручаємо їм рюкзачки. Не канцелярські товари, а рюкзаки для того, щоб вони мали в чому, з чим ходити до школи.
Наплічника отримав кожен, хто завітав на екскурсію.
Я вас вітаю, пообіцяйте мені, що будете гарно навчатися. Добре?
Хвалиться новим рюкзаком і Ангеліна.
Клас. З котиком.
Загалом на обліку сто двадцять сім дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
Як виглядатиме площа Перемоги після реконструкції? У Вінниці розпочалися обговорення. Концепцію перевтілення розробили ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Її автор – київська студія ландшафтної архітектури Максима Коцюби. Втім, після ракетного удару по Вінниці сприйняття публічного простору між будинком офіцерів та будинком побуту змінилося. Тож виникла необхідність скоригувати архітектурний проект. Зокрема, на площі можуть з'явитися пам'ятні елементи.
Коригування однозначно буде відбуватися, робоча документація ще не розроблялася на площу, тому концептуально це можна внести ці зміни, скоригувати відносно нових викликів, які ставить перед нами життя.
Нові ескізи проекту архітектори спільно з вінничанами та працівниками міських департаментів будуть опрацьовувати. У процесі розробки Агенція просторового розвитку пропонує залучити відомі польські практики. Перша спільна зустріч планується вже в понеділок.
У Вінниці дедалі частіше виявляють позитивні тести на ковід дев'ятнадцять. Ріст захворюваності медики спостерігають ще з початку серпня. Так, за останню добу лабораторії області зареєстрували сто вісімдесят шість підтверджених випадків. Медики говорять, ковід стає сезонною хворобою. Тож, аби захиститись від важкого перебігу, краще все ж зробити щеплення.
Необхідно робити і бустерну дозу, яка виконується через сто вісімдесят днів після другої дози основної вакцини. Рекомендується бустерна доза Pfizer або Коронаваком. Також в нас ще є четверта доза, яку рекомендують робити людям старше шістдесяти років і не раніше чотирьох місяців від третьої бустерної дози.
Є залишки вакцини Pfizer, але очікуємо десь до кінця вересня ще поставок Pfizer. В деяких центрах є вакцина Johnson, якої раніше не було, тепер вона надійшла, і є вакцина CoronaVac. І всі ці вакцини дозволені до використання.
З першого вересня обов'язковий масковий режим в усіх медичних закладах. Якщо раніше із зменшенням зросту коронавірусної хвороби контроль дещо послабився, то нині відповідальність за керівниками лікарень. Захист і профілактика важливі, адже ускладнення, які несе за собою ковід, можуть бути смертельно небезпечними. Він вражає не лише легені.
Найбільше вражається це печінка, найбільше вражається підшлункова залоза і навіть може розвиватись цукровий діабет тим, у кого дають великі дози гормонів. Власне, можуть виникати захворювання кишечника, тому що тут є так званий аутоімунний компонент.
Підмога для вінницьких лікарень. Медики та волонтери розвантажують багатофункціональні ліжка. Від німецьких меценатів благодійну допомогу медзакладу передали волонтери фонду «Вінниця – безпечне та комфортне місто» спільно з головою обласної ради В'ячеславом Соколовим.
Фонд входить в міжрегіональний гуманітарний штаб, який створений міською і обласною радою, його очолює Володимир Гройсман. Постійно йде моніторинг і потреб, і наявності можливостей. Сьогодні фондом передано медичному закладу п'ять ліжок, дві кушетки і апарат Ш В Л. В період війни, звичайно, підтримка медицини – це надзвичайно важливо.
Із початку повномасштабного вторгнення рашистів завдяки благодійному фонду Вінниччина отримала гуманітарної допомоги на понад десять мільйонів гривень.
Це вже четверта фура за ці шість місяців. Ми передали близько ста п'ятдесяти ліжок тільки за цей час. Загальну кількість близько семисот ми передали вже на багатофункціональних ліжок, протипролежневих матрасів. Благодійний фонд «Родина Білефельд». Ми завжди отримуємо майже половину нашої продукції, отримує саме цього благодійного фонду. Співпрацюємо з ними вже десять років. Ми робимо все для перемоги, робимо спільно. І я вдячний кожному лікарю, кожному керівнику наших засобів охорони здоров'я, які роблять величезний об'єм роботи.
Ціна одного такого ліжка близько тисячі євро. Та заклад отримав їх безкоштовно. І хоч вони не нові, стан майже ідеальний.
До кожної допомоги, яку ми привозимо, ми обов'язково перевіряємо стан, якість, наскільки вона функціонує, наскільки в якому, в якому вона стані, чи можна її використовувати зараз, чи, можливо, їй потрібна якась профілактика, якесь посилення.
Медики кажуть, сучасні автоматизовані ліжка у їхній роботі незамінні, адже потік людей, які потребують допомоги, не зупиняється.
Ці ліжка регулюються у трьох позиціях. Піднімається ніжний край, піднімається головний край і піднімається, опускається. На звичайному ліжку ми не могли зорганізувати таку допомогу, а на функціональному ця допомога і лікарю, і пацієнту у швидшому оздоровленні такого пацієнта відбувається.
Потурбувалися волонтери не лише про вінницькі лікарні. Частина ліжок поїде у Жмеринську, Крижопільську та Хмільницьку громади.
Вінничани вишиковуються в черги по марки. Укрпошта від сьогодні продає наліпки з картинками та фото пса-патрона. Нагадаю, це перша офіційна благодійна марка. Від продажів планують виручити більше одного мільйона євро і придбати машину для розмінування. А залишок донатів обіцяють направити на підтримку притулків для тварин по всій країні.
Є свій шлях до нашої спільної перемоги, і ми дійсно його, на мою думку, достойно проходимо з перших.